Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможська АЕС та ГЕС у вогні. Крім того, прорив дамби через пожежу, яка добралась, спрацювала автоматика, шлюзи відкрились. В Бурятії горять житлові багатоповерхівки, в Улан-Уде евакуювали мешканців половини міста. У Бурятії горять житлові багатоповерхівки, а в Улан-Уде евакуювали мешканців половини міста. Через природну пожежу та сильний вітер в Улан-Уде зараз триває боротьба з 5 пожежами. Полум'я роздмухується від сильного вітру з поривами до 28 метрів на секунду. Вогонь охопив приватні будинки. МНС зазначили, що гасіння заважає штормовий вітер. Крім того, загорілись дві реакторні будівлі місцевої станції. Всі бурятські пожежники мобілізовані, ті, що залишились, не справляються. Ціле місто Улан-Уде до зранку горить повністю. Ціле місто Улан-Уде до ранку згорить повністю. У той же час, читаючи останні новини про те, що регіон кинуло вогні, понад 300 бурятів влаштували бунт в тилових частинах та розстріляла підполковника ФСБ. Колони техніки з Підмосков'я доєднались до РДК, рушили на Москву. На ближньому блокпості вступили в бій. Бурятів ледве вдалося втихомирити. Як наслідок, коротка сутичка, понад 25 загиблих росгвардійців та ФСБшників, загиблі буряти та велика кількість поранених. Танки розстрілювали впритул. Понад 5 Т-72 підбиті. Бунти наростають. Втім, цього разу вдалося домовитись. У 7 регіонах Сибіру почались лісові пожежі, які охопили понад 40 тисяч гектарів лісу. Загалом горять зараз 7 областей. Про це повідомляє Сибір Реалії, передає Укрінформ. За даними підприємства «Авіалісохорона», зараз у регіоні 41 пожежа охопила ліси загальною площею 40 тисяч квадратних гектарів. Найскладніша ситуація в Єврейській автономній республіці та Хабаровському краї. У ЄАО 16 липня виявили велику лісову пожежу у важкодоступній місцевості, і до сьогодні вогонь пройшов майже на 18 тисяч гектарів. Для боротьби з вогнем місцева влада залучила Федеральний резерв із сил авіалісохорони. Також на допомогу краю відправлено 26 авіапожежних Амурського авіавідділення авіалісохорони. Відомство запропонувало місцевій владі запровадити в регіоні режим локального НС, щоб можна було оперативно залучити до стабілізації додаткові ресурси. Пожежонебезпечний сезон відкрито у 79 суб'єктах Росії, пише Радіо Свобода. Всього на гасіння лісових пожеж задіяно 1830 осіб, 356 одиниць техніки, 13 повітряних суден. З повітря за ситуацією спостерігають 36 повітряних суден. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.